During the nineteen thirties, the housing market collapsed nationwide.
Відомий інвестор Майкл Бьюррі, якого прославила його Big Short ставка проти іпотечного ринку перед кризою дві тисячі восьмого року, суттєво змінив свій портфель. Згідно з останнім тринадцять еф звітом його компанії Scion Asset Management, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року Бьюррі практично повністю ліквідував свої довгі позиції в акціях, що вказує на сильний ведмежий настрій щодо ринку. Scion Asset Management продав майже всі свої попередні акції, включаючи великі позиції в китайських технологічних гігантах, таких як Alibaba, P D D Holding, J D точка com та Baidu. Також були повністю ліквідовані значні позиції в Molina Healthcare, H C A Healthcare та кілька менших пакетів, фактично розпродавши майже всі традиційні акції. Єдиною довгою позицією, що залишилася в портфелі Майкла Бьюррі, є акція Estee Lauder. Він навіть подвоїв свою частку в цьому косметичному гіганті, додавши сто тисяч акцій, і тепер володіє загалом двісті тисяч акцій, вартістю приблизно тринадцять і два мільйона доларів. Це його єдина довга ставка з високою впевненістю, що становить сто відсотків його акціонерних активів. Натомість Бьюррі агресивно наростив свої ведмежі ставки, придбавши значну кількість опціонів пут, які приносять прибуток при падінні ціни акції. Його найбільша нова ставка – це опціони пут на акції Nvidia у кількості дев'ятсот тисяч контрактів вартістю приблизно дев'яносто сім з половиною мільйонів доларів. Ця єдина позиція становить майже половину вартості його портфеля і вказує на пряму ставку проти поточного буму штучного інтелекту. Він також змінив свою позицію щодо китайських технологічних компаній, які раніше тримав у довгих позиціях, і тепер купує на них пути. Alibaba – двісті тисяч пут-контрактів вартістю приблизно двадцять шість і чотири мільйона доларів. P D D Holding – двісті тисяч пут-контрактів вартістю приблизно двадцять три і сім мільйона. J D точка com – чотириста тисяч пут-контрактів вартістю приблизно шістнадцять і чотири мільйона. Baidu – сто тисяч пут-контрактів вартістю приблизно дев'ять і два мільйона. Крім того, Бьюррі відкрив нову пут-позицію на Trip точка com Group, придбавши двісті тисяч пут-контрактів вартістю приблизно дванадцять і сім мільйона доларів. Загальна ринкова вартість портфеля Scion Asset Management згідно з тринадцять еф звітом становить приблизно сто дев'яносто дев'ять і два мільйони доларів. При цьому більша частина припадає на ці ведмежі опціони пут. Ці кроки підкреслюють сильну переконаність Бьюррі в тому, що на горизонті очікується спад ринку, особливо в технологічному та китайському секторах.